Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. У нас топиться буржуйка, січень місяць. В цьому відео хочу поділитися з вами своєю ідеєю. Спала на думку, значить, така штука зробити стілець для вуличного туалету. По прикладу, як у нас вдома. Значить, влітку сусідка віддала ось такі віконні рами. Ну, каже, хочеш на дрова, хочеш там куди хочеш. І я щось на дрова, там те, що гниле, а те, що нормально, залишив собі, ну як сказати, залишив з тим розчотом, що брусок кудись там може прилаштувати. А потім, коли на них звернув увагу, зрозумів, що якщо їх отак от скласти, то виходить якраз, ну, <laughs> якраз виходить така коробка для того, щоб можна було те сидіння туди вставити. Ну і, собственно, вирішив я це зробити. Тобто одну раму обрізав. Ось це ціла рама. Вона обрізана раз і два. А з другої рами тільки оцю вставочку взяв. На цій ось зробив запили лобзиком по ширині наших оцих середників. Це середники ще, ну, це сталь, ну, якби столяри, це воно, я його так і витягнув. Просто в оцій, бачите, сам зробив запіли. Получилось не так, як. Ну, ось мої запіли, дивіться. Ну, я не столяр, я інтерес є. Дуже б хотілося б навчитися робити отак. Ну, не знаю. Вот. І, значить, я зараз на тому етапі, що вирізав ножки і планую робити таким чином. Значить, ставлю 4 ножки, перемички по периметру. Раз, два, три, чотири поверху і по низу. Ну, так же, як і в нас. Ну, зараз ви побачите. Вот, обв'язую перемичками. Потім сюди, якщо вийде так, оцинковані листи, теж, ну, якби, щоб не тот. І ось оці торці ми обіш'ємо культурно якоюсь планочкою. І оце там в мене є старий пластик іще тих часів, там з чогось. Не пам'ятаю, не знаю з чого. Ми можемо його, це буде якби такий от коробок.
Тобто, і, в принципі, в такому виді його можна буде, якщо дерев'яний пол, уголками можна буде прикріпити до пола, либо можна просто буде поставити. Тобто, і, соответственно, ось ви потім купуєте таку штуку, ну, чи хтось там, чи я знаю, може воно останеться. І от таким образом, отак от, ну, така задумка є. Чому саме такий варіант сидіння я обрав? Та тому що от особисто у нас вдома от, він виглядає отак. Тобто є дерев'яна сідушка, є оцинковані листи спереду і ззаду. От, ну і сідушка, яка, в принципі, продається в будь-якому будівельному магазині. Ну що, у нас уже слідуючий день, тому що світ вимикають. Сьогодні ось уже також розтопив буржуйку, топлю я тирса, кора і горіхові ті кожухи з грецького горіху, кожура оця. Тобто в дров'яний котел ми таке не кидаємо, а сюди, щоб дрова. Повертаючись до нашої сидюшки, бачите, ось таким чином вона вже скріплена на саморезах. Кришка, бачите, досить добре підходить. Є планка, як я вже показував, для її фіксації. Тобто, ну, на більш, от у нас більш старіша, наприклад, у нас вдома, то там трошки друге кріплення, його саморезами прикрутили і все. І зараз це ось так виглядає. Тобто, якщо її зняти і показати більш, тобто можете бачити, що я поставив 4 ніжки, кидаю розпорку. Тобто, як я робив? Ніжку ставлю, саморез прикручую. Ніжку ставлю, саморез прикручую. Вставляю розпорочку. І також от у мене, бачите, саморез і саморез. Потім робимо низ. Тільки єдине, що я спочатку робив оці торцеві, а потім вже оці бокові робив. Тобто у мене 4 ноги, раз перемичка, два перемичка. І от таким образом, ось бачите вид спереду, як воно виглядає. Що ми будемо робити далі? Значить, хочу, зараз я її переверну вверх ногами, і ми подивимося з вами з іншого боку на неї. Отакий вигляд вона має, якщо перевернути.
Ось бачите з'єднання. І на кожній ніжці я вкручую по саморезу, щоб этот. Оці ось планки я накрутив для того, щоб якщо вона буде ставитись на дерев'яний пол, то можна буде сюди уголок і до дерев'яного полу. І вона нікуди, ну вона і так нікуди не дінеться. Ну, якби і для жорсткості. Тобто можна ж було зробити отут там, чи посередині. Ну, мені краще було так, тим паче, що ми ще будемо його підшивати такою пластиком таким старим. От. Зараз дивіться, що я хочу зробити. У мене є старі навіски. Я хочу зробити з них уголки. І уголками, то есть прифіксувати в углах і виборочно на ножках уголки прикрутити. Тобто це для того, що саморези саморези, ну уголками воно все одно якби дасть і жорсткость, і ну, уголок є уголок. Це, коротше, просто що я вже повторювався раз 100, наверное. Ну, то, що я на стройки бачив, то есть трошки вмію пиляти, дивлюся так само YouTube. Ну, я як, мені ще досить далеко. У мене є мрія, от, наприклад, рейсмус я хочу. І щоб, наприклад, як я от строгаю, у мене стара циркулярка, у мене ножи там побиті, бачите, тут ось вище, тут нижче. Ну, нерівно, коротше, строгає. Ну, от. Ну, я роблю так, як, блін, як виходить. Собственно, я нікого і не призиваю так робити, просто показую. Значить, далі у нас який етап? Добавляємо сюди уголки для жорсткості. Уголки для жорсткості. І коли вона буде це зроблено, ось у мене є зі старого умивальника. Коротше, купували колись умивальник люди. Ну, на металоприйомки я його забрав. От. А він був з такої оцинковки. Це 1 мм. Це умивальник мой до дир був. Ось бачите? Тобто, ну, ніхто такого не робить, воно було як яєчня хлібка. Я його забрав на оцинковку. А оцинковкою ми спереді і ззаді зробимо, тобто, як би вам показати. Зараз, давайте інший слайд. Оцю оцинковку я планую підрізати ножницями по розміру і вставити, якби, знаєте, ну, от вперед, якби і взад. Ну, тобто це, в принципі, так всі роблять. У нас так зроблено, щоб, ну, я думаю, це не треба пояснювати, для чого нужны оці такий, якби, этот. Тобто, спочатку уголок, потім вирізати, підрізати, як воно получиться такими полукругами оцю оцинковку. Ну, вистукаю її на пеньочку, вирівняю і прикручу. От, ну і потім обшивка.
Єдине, що хочу показати вам на рахунок моїх тих уголків. Ось дивіться, у мене є такі старі навіски, бачите, з дверей. Це дрова горіли у мене. Ну, я його з плити достаю. Ну, щось з чермету он позабирав. От, щось у мене в печці горіло. Тобто, що ми будемо робити? Тобто, мені потрібні уголки. Ну, ціни сумасшедші. Та і грошей, в принципі, нема. От. І все подорожчало. Ну, уголок треба. Що ми будемо в даному випадку робити? Ми беремо ось цю навіску, болгаркою отрізаємо, чухаємо її, на тисках загибаємо і молоточком загибаємо. І у нас виходить такий уголок. Мені їх треба хоча б 8 штук. У мене тут 2, 4, 6, 7. Ну і пошукаю ще, що в мене вдома є. Тобто, от 7 штук є. І ще пошукаю. Тобто, знайду 10, поставлю 10. Щоб в мене була економія по саморезам, тому що зараз це також, ну, гроші просто конські. У мене, ось бачите, запаси тих часів. Отакі старі. От. Це я їх якраз буду уголками. Уголки буду крутити на ці саморези. Тобто спочатку трошки підсверлив, і потім отверточкою, щоб не тут, щоб плотненько, отверточкою чик-чик-чик підтягнув. Ну, такі в мене ще в гаражі десь є. Це, бачите, ну, зараз таке, я не знаю, продають, не продають, це з тих часів. Вот. Ну, я думаю, що це нема смисла показувати, просто показую етапи, що зараз готую уголки, чищу, гну. Потім уголками максимально скріпляю, роблю жорсткість для моєї цієї стільниці. Зроблю, покажу етап. От. Потім оцинковка, потім ріжемо пластмасу і собираємо. І це все буде. Тільки єдине, що потім прийдеться мені розібрати і весною його покрасити, тому що якщо воно буде стояти в туалеті, отак, щоб строгане, я думаю, нежелательно. То, ну, бо якби влага і там якісь все одно бактерії. Саме лучше, що це ми можемо зробити в даному випадку, це краскою викрасити все. Потім собрать по новой, то есть поставить оці ж, ну, їх треба буде зняти, то есть я соберу їх, щоб показати. Ну, так, як у мене вийде. Це не то, що я когось учу, це просто. От, у мене така майстерня, з того, що є, з того й робимо. І попробую продати, щоб щось, этот саме, щоб щось на мрію зібрати на свою. Так що працюємо. Буржуєчку нашу ми підкинули.
Я вже сходив на обід. Бачите, моє паливо закінчується, но я зараз все принесу. І кору, і горіхи. Так, а ми переходимо. <clears throat> Ага, а, все, світ горить. А ми переходимо, значить, до нашого стульчика в туалет. Значить, як я і розказував, бачите, ось це ж ті ж наші навіски. Пообрізав самі ті, куди штирь, куди, ну, якби надівати верхню, це верхні часті всі. Ось, бачите, отак вийшло. От, і знизу поприкручував, хаотично зверху, і саму оцю теж зверху прикрутив. От, і вже бачите, оцинковка, вона не прикручена. Зараз я її акуратно зніму. Ось. Я її от таким образом ось перевернем. Вон можете бачити, два уголочка сам зробив. Ну, в смысле, як сам. Отходи з уголків, просверлив дирки. І того тут, по-моєму, чи 10 чи 11 штук я использовал. То есть, ну, це все для жорсткості. Потому що соединение на саморезах, якби. Вот. З наших умивальників, які тут стояли, ви помните, я одна ось часть, вона така і була, нічого не робив, просто вставив і воно підходить. Другу підігнав під цю. Ну, тобто, я думаю, що в принципі всім зрозуміло, для чого це робиться. Так, і що іще? Слідуючий етап. Сюди вставляємо брусочки. Вчора тільки відзняв вам, ну, попередню вставочку оцю. І зразу вимкнули світло. Тому нічого не зробив. Новий день. От, приготовив сюди на вставки доски. І приготовив, зараз покажу. Ось дивіться, отакий ось це пластик. Коротше, ще тих часів. Древній-древній пластик. Десь він там. І ті буковки були чи продукти, чи щось таке. Я його зараз гарячою водою помию. І поки буде буржуйка грітися, поки буде нагріватися той Моє поміщення, моя мастерська. Я його вимию. Зараз -1. Ну, нічого страшного. Показую пластмасу. Пластмасу я помив, вона вже і висохла. От, до речі, ось у нас є кормушка. Це я також робив. Це просто, щоб було розуміння плюс-мінус, який контент. Робив з відходів по будівництву. Тобто робили настройки, і там то, що в дрова, якби те, що, ну, викидалося, я ото по чуть-чуть брав. І тут у нас і синички, і голуби, і эти, і вороб'ї, і багато було. Просто що я тут же ж ходив за телефоном, їх налякав. Ну, в общем, дивіться, це я вимив, зараз будемо їх нарізати. Переміщаємося ми в мастерську. Показую, значить, що було пророблено з нашим сидінням. Вшив я бокові бруски для фіксації оцих ось оцинкованих листів. На листах попередньо зробив отвори пробойчиком і молотком, так як оцинковка дуже тонка, ударив один раз, все, дырка есть, отверстие. Значить, это готово. Рейки оці ось на уголках уверху, внизу фіксував в бок і знизу саморезами. Уголок не дуже гарний, але тобто не захотів я заморочуватись з тим, щоб нарізати, сверлити. Коротше, я хочу до того, як вимкнуть світло, його сьогодні, ну, якби зібрати до кінця і вже це відео закінчити. Тому, в принципі, що я думаю, що, ну, жорсткость є дебела. Якби, давайте так, якби ось от у мене є вагонка, беушка, якби по периметру зашивалася вагонкою, то жорсткость би була, жорсткость уже якби є, і зараз, коли ми поставимо оцинковані листи, це ще додавить їй жорсткості. І потім я ще той пластик, який помив, прикручу. Воно ще додавить жорсткості, і це буде, ну, то есть я вже на ній сижу спокійно, уже, в принципі, ну, конструкція досить дебела. Просто кажу, що аби обтягувалась деревом, було б капітально. Но так як, щоб обтягувати деревом, у мене оце і все, що в мене є. Купувати можливості немає. Ну і вона должна дороже стоїть. Я її там, чим я її планую продавати, скажімо так. А я її дороже не продам. За ті гроші, що я думаю, ну і безумовно, що треба сказати, що зараз ми її збираємо, І дивимося на результат. Але потім, перед тим, як її, наприклад, продавати, ну, я хочу її продавати, то що нам її нікуди просто ставити. Або встановлювати, її треба буде хорошо прокрасити, хоча б один раз. Ну, я думаю, що одного разу і буде достатньо. Знизу оце все. Тому що влага, бактерії, там всяке таке, щоб воно, ну, щоб деревина була захищена. Ну що, без 20 3 у нас на годиннику. Ось такий робочий безпорядок. Ну, в общем-то, як в майстерні, так і тут. Я вам готовий презентувати, що у нас вийшло. Готові? 3, 2, 1. Та-дам! Бачите? Вийшло в нас ось таке ось сидіння. В принципі, я, чесно кажучи, очікував щось, ну, чесно кажучи, очікував щось гірше, але вийшло доволі таки непогано. Тобто кришка відкривається, якщо її, в принципі, зняти, дуже гарно стали на свої місця цинковані листи. Ось можете бачити. Тут збоку. Отут у нас трошки було, бачите, планочка закрила зад. Тобто, по суті, ось єдине, що отут намішаю тирсу з клеєм, заклею, і потім все покраситься. Єдине, що пластик не буду красити. Буде так. Покрасив коричневий саму сидюшку і весь каркас. А пластик таким і залишиться, щоб не було колхозу. Хай він буде краще такий. Як я і казав, що коли прикрутиться лист і цей, піде жорсткость. І я щось думав, що із-за пластмаси жорсткость не буде така дуже сильна. Але насправді, ну, капітальне строєння. Можна, в принципі, людині там хоч 200 кг, хоч 300 сідати і нічого йому не буде. Просто зазвичай, коли кріпиш на саморези і на уголок, то, ну, є якась певна хліпкость. Вот. Коли обтягуєш, наприклад, як собачу будку обтягнув, повністю обшив цим, ну, досками, то все, жорсткость пішла і воно як, ну, як дом. То тут пластмаса і оцинковані листи дали, в принципі, те ж саме. Ось низ. Можете бачити. Ну, показую, як в мене оператора немає. Знімаю сам. От. Отаке ось у нас сьогодні вийшло відео. Кому було цікаво спостерігати, кому було це корисно, кому сподобалось, ставте лайки, дизлайки, там, пишіть свої коментарі, що ви думаєте по цьому поводу.
От, я думаю, що маючи, в принципі, дуже, ну, такий обмежений інструмент, як у мене. У мене є тільки циркулярка із такого. Ну, вона дуже стара, і там биті ножі на фуганки, воно стругає нерівно. Тобто, ну, є ще два фрезера, які я купив, але, ну, я ніколи їми не робив, тому вони просто поки лежать. От. На цьому каналі будуть і інші відео, і не обов'язково ми щось будемо робити, а, ну, контент буде різноплановий, тому всіх вас чекаю, підписуйтесь. І все, і будемо рухатись далі. Всім до побачення.